Регулювання тарифів на водопостачання, благоустрій територій та впорядкування розподілу землі. Цілу низку питань представники Новогуйвинської громади приїхали адресувати голові облдержадміністрації Сергію Машковському. Вони кажуть, що роками проблеми накопичувалися і ситуація погіршувалася.
Коли роками не вирішується проблема, то поступово-поступово вона набуває такого стану, який потребує негайного вирішення. В СМТ Новогуйвинському водопостачання і водовідведення на сьогоднішній день знаходиться в плачевному стані, а тариф для громадян в півтора рази більший, ніж тариф в місті Житомирі. Вихід із даної ситуації вбачається на сьогоднішній день тільки в одному – це передача мереж водопостачання і водовідведення СМТ Новогуйвинської у власність громади міста Житомира і на баланс міськводоканалу.
Зрозумів. Тому я не бачу, будемо сприяти, давайте будемо, я це питання опрацюю і будемо ще і поспілкуюсь з міською владою, які в них бачення. Водоканал, ми проведемо, напевно, окрему нараду.
Надія Волощук – дружина інваліда. Сім'я мешкає в Ємільчинському районі. На прийом приїхала, аби голова облдержадміністрації посприяв організації підвозу хворих на гемодіаліз. Жінка каже, що доведена від відчаю, оскільки знає, законодавчо такі програми уже впроваджуються.
Водички вам дати.
У нашому районі проживає 4 чоловіка, які знаходяться на гемодіалізі. І їздять на Новоград-Волинськ. На початку року звернулися до головного лікаря по поводу підвозу. Можна розробити відповідно до бюджетного кодексу, 91 стаття, 10 кодексу про захист прав інвалідів, можна зробити місцеві програми підтримки інвалідів. Кошти в бюджеті є. Я не бачу проблеми 20 тисяч до кінця року виділити кошти на підвіз хворих. Є програма, є по інших областях підвозять, по інших областях є програми. Но головний лікар зробив таку програму, щоб нам возміщали кошти хворим на автобус. Хто просить кошти? Для чого нам кошти? Як вони їздити не можуть. Ви спитайте, що це за люди? Це ходячі смертники.
Не допрацьовують, треба визнати це, не допрацьовують на місцях. Буду спілкуватися з головним цим лікарем, сам його викличу і поспілкуюсь. Але питання це повинно бути вирішено. Я не бачу нічого складного.
Звернення громадян потребують вивчення та з'ясування усіх обставин виникнення непорозумінь, констатував голова облдержадміністрації Сергій Машковський. Він обіцяв за кожним зверненням сприяти оптимальному вирішенню проблеми.